Я сьогодні пробіг десять кілометрів. Відчуття супер, погода взагалі прекрасна. Думали, всі будуть злива. Думали, що буде важко бігти, навпаки. В складі Енергоатома це вже другий раз я біжу. Перший раз було значно гірше, але це було до повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять першому році. Ми зараз показуємо, що Енергоатом може дарувати енергію не тільки від атома, а ще й ми можемо дарувати свою енергію цьому світу.
Ми намагаємося приймати участь в благодійних заходах на підтримку Збройних сил України, захисників, які захищають нашу країну. Дуже чудово, що НАЕК «Енергоатом» сприяє спортивному руху нашої великої потужної команди. Ну, тому що змагання – це такі, ну, це дуже приємно, тому що ти мотивуєш себе ще більше займатися спортом. Ці от переживання, вони настільки приємні. Ну, спорт – це рух, а рух – це життя.
Я біг всього п'ять кілометрів, тому що, ну, зазвичай моя дистанція десять, але я вирішив пробігти сьогодні в задоволення з друзями, які перший раз приймали участь, для того, щоб підтримати, десь змотивувати, на фініші десь трошки підігнати їх.
двадцять один кілометр на півмарафон. Це в мене не перша дистанція. Я бігаю довгі дистанції, взагалі марафон. В серпні бігла в Швеції на чемпіонаті Європи, також півмарафон. То там за час сорок сім я пробігла, але там дуже складна траса була.
Сьогодні я підтримую всіх своїх колег, які носять цю корпоративну форму і представляють нашу потужну компанію НАЕК «Енергоатом», тому що прекрасно розумію, що саме ця компанія на сьогодні підтримує енергонезалежність України.
Моя дистанція «Десятка незламності». Я перший раз приймаю участь у марафоні, буду продовжувати це робити. І дякую компанії «Енергоатом» за те, що вони нас всіх запрошують для участі. Ми допомагаємо Зе Се У.
Ми насправді просто величезна крута компанія, і ми зібрали найбільшу кількість учасників в цьому році на цей старт. Більше двохсот сорока учасників. Це, мабуть, можливо, і рекорд навіть цих змагань. Я подолав дистанцію десять кілометрів, я вже давно бігаю, і для мене це була нескладна дистанція, на якій я хотів перевірити свої сили, і все вдалося. Це такий кайф, я біг сорок хвилин, і я постійно бачив на дистанції наших колег.
Наші футболки постійно. Нас так багато було, це просто круто.